Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Combat Arena, і в нас знову якийсь бокс на тисячу двісті коїнів. Я просто в шоці, звідки вони беруться. Я не реально не знаю звідки, але воно в мене кожну серію е, є. Я не знаю звідки, що, навіщо, але в нас є катка, і ми програємо два рази. Ми програємо два рази. Мене вже рознесли з першої спроби. Помститися. Реально помститися просто. Так, мінус. Ага, блін, а, ніфіга собі. Ніфіга собі вони мощні. Вони гіпермощні, вони гіпермощні, вони мене виносять з усіх сторін, я не знаю, звідки вони беруться. М, Тому накидаємо туди. Тому накидаємо туди. Так, чек, чек. Ага, їх там троє, їх там четверо. Ну, коротше, я поняв, що це втрачена катка. Втрачена катка, реально, повна. Повністю. Так. Навалюємо. Мінус. Так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Мінус. Ага, з цього боку тепер винесли мене так. Проходимо, проходимо, закидаємо. Так, бемк. Чікс. Нікого нема. Нікого не виніс. Ага. Шурупим, шуруєм. Так. Мінус. Мінус один. І другого демеджем. Мінус два. Ага, позаду. Емочка, М чотириста. М чотириста мене виніс, тому закидуємо туди гранату. Бемк. Все одразу. Не бачимо вибуху. Мінус. Ага. Мінус. Ага, блін, він ще раз заспавнився. А, ну, коротше, ми програли. Коротше, навіть трошки гірше стало, коли я прийшов. Реально трошки гірше, а може і не трошки. Я не знаю. Так, бемк. Так, мінус. Ауч, збоку. Збоку, просто мене винесли збоку. Так не можна робити ніколи. Так. Ауч. Мене, походу, вб'ють зараз. Так, мінус. Ага, двох надемеджив, але нікого не виніс. Двох надемеджив, але нікого не виніс. Прикол. Прикол, я навіть М п'ятсот не виніс. Точніше, М П сім. М П сім провтикав в два рази реально. Майже в два рази, трошки, трошки менше. Але ми все одно провтикались. Але в нас все одно Team Deathmatch. Я сподіваюся, що я в нормальну команду попаду. Оу. Так, нормальна команда, сподіваюсь, буде. В якій ми зможемо нормально побитись. Так, все, на тринадцять хвилин каточка, так. Мінус. Мінус. Ага. АР п'ятнадцять. АРочка. АРочка. Так, накидаємо. Мінус. Бунк. Так. Ага. Опа. Бачим. Бачим двох кінтів фаріків. Кента фаріків двох побачив. Так. Ще раз.
Опа. Мінус. Ага, того челіка я не переграв. Того челіка я не переграв, але мінус один я зробив. Мінус один просто читерно. Читерно просто. Ауч. Та у них ще камікадзе якісь. Вони просто камікадзе справжні. Я просто в шоці. Опа, мінус. Мінус один. Так, заходимо, чекаємо. Опа. Побачив там. Нікого вже не бачу. Так. Давайте трошки пройдемо. Ага. Ну, в мене не було шансів просто. В мене просто не було шансів. Тут в мене також нема шансів. Бо у мене два челіка випригнуло. Два челіка це мощно, як ви знаєте. Так. Мінус, мінус два, мінус три. Double kill. А, double kill. На жаль, тільки double kill, але теж норм. Double kill, але також норм. Також норм. Так, мінус. Ага. Блін, не переграли. Не переграли, але в нас все одно на три кіли більше. У нас на три кіли більше. Ауч, вже менше, вже менше, вже однаково, походу. Вже, походу, реально однаково в нас. Так. Мінус. Так, свої. Свої ходять. Так, мінус. Все, будемо ходити отак, е, добивати усіх. Будемо ходити отак і добивати. Бемк, балкончик. Ауч, блін. Збоку, знову збоку. Це просто капець. Так, шуруємо. Шуруємо на другий поверх. Ага, мінус. Давайте сюди закинемо. По приколу так. М, Треба ще ось тут чекати, та іноді. Хоча б іноді, хоча б іноді. Так, мінус. Все, треба перечекати. Треба почекати. Так, опа. Мінус два. Мінус один. Ага. Ось тут чел буде, та? Десь ось тут. Ауч. А Р п'ятнадцять. Знову. Знову, бліна. Бісять. Бісять ці кентафарики. Так. Залі... Залітаємо. Так. В мене дуже багато, до речі, цих штук, які ми можемо почекати. Так. Тут чел лазить. Опа. Хм. Так. Побили трошки, побили. Ось тут трошки. Ось тут понастрілювали. Мінус. Так. Так, давай, давай. Мінус. Так, давайте хілимося. Хілим одразу. Хілим. Бажано перезарядити ще. Так, бажано ще чекнуть усе. Усе це діло. Так, мінус. Так, давай, давай. Мінус. Ага. Так. Шо ви? Шо ви? Мінус. Так. Фух, опа. Тут чел лазить. Тут чел зараз ось тут буде. Мінус. Фух, дуже потна катка. Реально дуже потна катка. Я хотів би перезарядитись в безпеці, але не буде такої безпеки, а, яка мені треба. Бо Бо оцей. Бо мене виносять. Бо мене виносять, а це погано. А це, як ви знаєте, дуже погано. Просто закинемо. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, блін. Сам себе виніс. Сам себе просто виніс, блін. Ау, чи ніфіга собі дробаш бахнув. Ніфіга собі дробаш бахнув. Так. Так. Ага. Давай, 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 давай. Так. Чек. Угу. Давайте підемо. Давайте підемо. Так. Ага. Навалюємо. Мінус. Мінус або плюс, не знаю. Але оцього челіка треба винести. Плюс. Плюс, плюс. Оу, no, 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 no. Сподіваюся, я в якійсь безпеці, але ні. Сподіваюся, я в якійсь безпеці, але ні. Але, на жаль, знову ж таки ні. Я дуже хочу дрон юзнуть, але, блін, мені ці челіки ще не дають цього зробити. Ауч. О, до речі, ідея, до речі, цікава ідея, але мене хочуть винести. Але мене дуже хочуть винести, тому мене винесли. Так, мене все-таки винесли. Але цього челіка я доб'ю. Цього челіка я добив. Так, накидуємо. Накидуємо і заходимо сюди. І заходимо сюди. Ауч. О, до речі, тут прикольне місце. Тут, до речі, прикольне місце, щоб заюзати дрон, тому полетіли. Тому ми полетіли їх бомбить. Так. Так, давай сюди. Давайте сюди. Оцього челіка доженем. Не до... Не догнали. Так, не наздогнали. Так, чик. Бемк. Бух. Так, сподіваюся, що мінус два. Класно. Так, тепер ми можемо забігати. Забігаємо, поки ще не пізно. Так, мінус. Блін, я навіть не цього не встиг, але в мене Клаус кіл. Красавчики якісь. Є якісь красавчики, які встигли добити. Які встигли добити його. Так, чик. Все, виходимо. Залазимо. А що, сюди не можна вилізти? Ауч. Так. Привіт. Мінус. Так. Так, мінус. А, і цього челіка також мінус. Так, перезарядка. Гіперперезарядка. Так. Що, о. Ось тут чел. Тут чел зараз буде бігти. Ауч, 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 ауч. А, з двох сторін. А, емочка мене винесла. Емочка мощна штучка. Так, мінус, мінус і мінус. Ауч, з цього боку. ем пе сім. ем пе сім. Блін. Так, що ви там? Що ви там? А, не, не тупіть, давайте поїхали. Так. Під нами, позаду нас. Ніфіга собі в нього сокира. Ніфіга собі в нього сокира. Так, накидаємо, накидаємо. Мінус. Мінус.
Фух, так, тепер треба похилитись. Треба похилитись, перезарядитись. Так. Трошки, трошки, трошки. Мінус, мінус, мінус. Мінус. Фух. Мощно. Мощно. Але зараз нас будуть знов лупити, нас будуть виносити. Але я так легко не дамся. Але я так легко не здамся. Я так легко не здамся. Так. Так, мінус. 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 Клаус kill. Норм. Норм. Треба перезарядитись, бо тут а, рейд. Бо тут рейд. Так, мінус. Ага. Так, давайте. Ого! Так, мінус. А, позаду. Позаду. Я знав, що не можна виходити звідти. Я знав, що не можна звідти виходити. Так, накидуємо. Мінус. Double kill, норм. Double knock, норм. Так, давайте швидко, швидко, швидко. Так, чик. Перезарядка. А, прям до нього в пащу, можна сказати, залетів. Так. Хоч би не померти, не помер. Норм. Так. О, Victory! Сюди! На дев'ятнадцять кілів ми їх розвалили. Ми їх просто розвалили на дев'ятнадцять кілів. Просто винесли. Оу, team deathmatch. Давайте тімка, все, тімка. Let's go. п'ять за тіму. Я би за Шайпарт оцей нормас буде. У нас п'ятдесят три тисячі зараз на балансі. Нормас. Нормас. Але в мене, мабуть, не буде більше нормальних пушок. От їх реально не буде більше, скоріш за все. Скоріш за все, так. Мені чогось так здається, що нормальних пушок більше не буде. Так. Ауч, АКМочка. АКМочка, мені боляче. Так. Навалює мінус. Все, перезарядка. Перезарядки в цей час хілимося. Так, треба спускатись. Треба спускатись, але я би хотів би дещо зробити. До речі, я топовий. До речі, я зараз топовий. Не знаю чого, але мені подобається. Не знаю чого, але мені подобається. Так, мінус асіст. Точніше, плюс асіст. Так, давайте. Позаду, та? Та, їх там двоє. Їх аж там двоє. Блін. Цікаво, я досі топовий? Я досі топовий? Та, я досі топовий. Чемпіон. Сюди. Так. Давайте, давайте, давайте. Шуруємо дуже швидко. Оу. Так, все. Бух. На всякий випадок мінус. Точніше, плюс. Кіл. Але ми мінусанули. Так. Ага.
Так, побачив, побачив. Навалюємо, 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 навалюємо. Мінус. Так, ага. Ну там вже неможливо було, там аж три пушки на мене дивилися. Але ми програємо на один кіл. Ми програємо на один кіл, тому зараз я хочу це виправити трошки. От реально там прям трошки виправити наш баланс. Так. Бих, ух ти є. Ух ти є. Так. Все, перезарядка, тікаємо. Тікаємо трошки, так. Чекаємо. Досі цей чел там засідає, але а, я все-таки трошки поправив баланс. А, рахунок, можна так сказати. Так. Так, треба сюди швидко. Швидко треба сюди. Бенк, мінус. Все, треба шукати позиції, як їх винести так, щоб про нас не знали сильно. От реально, щоб прям, ну, на нас сильно не дивилися. Так. Угу. Знаємо. Знаємо звідки. Знаємо, звідки чекати наступа. Тому виносимо. Тому ми виносимо. Цього челіка також треба добивати буде потім. Трошки пізніше. Так, чек. Ага, знаємо. Знаємо знову ж таки. Так, накидаємо. Ауч. Так, боляче. Дуже боляче. Дуже боляче, але я намагаюсь. Але я дуже сильно намагаюсь. Так, хілим. Хілка, перезарядка. Ауч. Фух, це своя, походу, була. Та, це своя, походу, була. А, але нормас. Але також нормас. В принципі, норм. В принципі, норм. Ми зараз, ну, так, норм тримаємося. От реально норм позиції в нас. Ауч. Про цього челіка я, ну, шкодую, що я стояв прям спиною до них. Але давайте, але давайте. Так, мінус, ауч. Я досі топ. Так. Я досі топовий чел. Сюди. Так. Добиваємо. Чікс. Все, я перезарядився одразу. Так. Ауч. Звідси. Звідси по мені накидували. Тому зараз будемо накидувати по ним так само. Бех. Бух. Все, мінус. М-м. Чемпіонка все-таки моя. Все-таки чемпіонка не просто так моя, так? Я теж так думаю. Так. Треба шукати, де вони можуть лазити. Опа. Знайшов. Знайшов мінус. Так. Другий ось тут сюди десь побіг. А, так. Хм, не знаю. Не знаю, але знайшов іншого. Не знаю, де той, але знайшли іншого. Так, ще один. І тут ще один, та повинен був бути. А, був, повинен, але його нема.
Хм, так, ауч. А, блін. Блін, дуже, дуже погано, що я провтикався. Я провтикав свою гіперпозицію. Так, мінус. Ага. Що? Що ви? Так, асіст, чікс. Асіст не знаю за що навіть отримав, але класно. Ауч. Блін. Підірвали мене все-таки. А, але в мене є шанс зараз понакидувати трошки, та, по ним. Так. Давайте сюди накидаємо, та? Сюди накидаємо. Так, ага. Сюди десь. Ось так. Бумк. Бумк. Сюди, сюди. Сподіваюсь, що я там покіляв нормально. А, але треба бігти, захватувати свою позицію. Захоплювати. Так, бумк. Так. Ага. Асісти. Асісти, ці всі прикольні. Так, мінус. А, блін, мене емочка винесла. Але я нормально там накидав по ним. Так, дивіться. Оце буде остання катка. Ну, в принципі, це, я думаю, ви і так розумієте. Так. Давайте куди-небудь. Так. Ага. Мінус. Не треба на мене бикувати так сильно. Особливо, коли я тобі дивлюся. Коли я на нього дивлюся, ну, типу, то, е, то смерть. То смерть ним. Ого, мене прям дев'яносто градусів по мені стріляли. З дев'яноста градусів, прикиньте. Так. Опа. Мінус. Ауч. Але їх там троє. Значить, знаєте, що це значить? Значить, що треба юзнути видимку. Видимку, невидимку. Так, закидати. Закинути гранату, бемк, мінус. А, цього челіка винести. І цього челіка також винести. Ауч, сенсі. Ого, так не можна робити, кінти. Кінти, ви що? Ви що, не знаєте, що так не можна робити? Так. Мінус. Ого, мене з дрона винесли. Я не знаю, як то трапилось, але то якось трапилось. Так. Давайте побігли, побігли, побігли. Так. Чекали. Чекаємо. Мінус. Хм. Ого, він знав, що я тут. Він знав, що я тут, значить, них зараз юзнута а, видимка. Видимка. Я також хочу юзнути, зна- щоб знати, по кому настрілювати, по кому і де. І в який момент. Так. О, я цього провтикав челіка. Я щось реально провтикав, я не знав, що він тут. Реально не знав. Так, накидаю. Накидаю, бемк. Туди. Граната. Так. Ага. Ого, а КМочка золота в нього. Класний скін, до речі. Класний скін, за це лайк. Але полетіли.
Але все-таки це моя позиція і буде моєю. І буде моєю, поки я граю. Так, ого, та їх там вообще мільйон. Кенти, їх там вилізло просто трильярд. Я не знаю, звідки вони всі повилазили, м, але їх стільки не було. А й- Але їх стільки реально не було. Так. Ауч. Боляче. Так. Мінус. Ага, мінус. А, мінус, мінус, мінус. Мінус. Все. Фуф. Я ж казав, що це наша позиція. Так, чекаємо. Чекаємо, знаємо, де хто бігає. Реально знаємо, де хто. Так. Бемк. Ага, мінус. Винесли. Опа. Здорово. Мінус. У мене є один дрон. Це норм. А, треба буде дочекатись, поки мене кільнуть. Але це буде не скоро, я думаю. Це реально буде не скоро. Так. Так, що тут? Фух, дуже потна катка. Але. А, б- о- дуже класно закинули гранату по мені. От, а, їх там троє. Їх там просто троє, але в мене е, три асісти, ви поняли? Шикарно. Шикарно мене челіки піддефали. Просто ззаду заїхали такі їм. Бамк. Так. Все. Запускаємо дрона. Доно. Все, полетіли. Полетіли. Так, ось тут челіки бігають. Так, тут вже не важливо. Тут. Ось тут треба закидати. Бем-бем-бомк. А ще раз закидаємо. М. Так, накидаємо і сюди. Останній бах. Все, Victory, бемк. Я сподіваюся, що найкраще ми, е, ну, набагато. Їх реально набагато ми обіграли на сорок один кіл. Це нормас, тому, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Дякую вам.